Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами згадаємо видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка та послухаємо його вірш «Встала весна». Тарас Григорович Шевченко «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічають. Вам сподобався віршик, малята? Пропоную вам сьогодні на занятті намалювати дівчину весну, про яку Тарас Григорович Шевченко написав свій вірш. Спочатку простим олівцем намалюємо ескіз. Я буду малювати фломастером для того, щоб вам було краще видно. Почнемо малювати з платтячка. Ось так. Тепер намалюємо голову та шию. А це буде наше волоссячко. Тепер оченята. Ротик я намалюю червоним фломастером. Тепер намалюємо зачіску. Ось таке довге волосся. Намалюю фломастерами віночок. Ось такий. І це ж у нас дівчинка весна, тому у волоссі в неї вплетені листочки. Ось такі. Намалюємо рожеві щічки.
Тут буде рукавчик від платтячка, ручка. І з цієї сторони теж рукавчик та ручка. Тепер намалюємо ніжки. Нам залишилося тільки розфарбувати дівчинку весну. Я буду розфарбовувати фарбами. А можна розфарбувати кольоровими олівцями. Зробимо фон, блакитне небо. Та зелена травичка. Ось така дівчинка весна у мене вийшла. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!